Всеукраїнська акція за участю лідерів опозиції пройшла у Чернівцях мирно. В Чернівецькому СІЗО сталася трагедія, засуджений у лікарні. На Буковині прогнозують дощі та підняття рівня води у річках. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці», в студії Вероніка Залевська. Днями рівень річок на Буковині підвищиться до 2 метрів. Підняття води очікують через дощі, які триватимуть, за прогнозами синоптиків, з 2 по 6 квітня. Весняні паводки, за словами фахівців, для нашого краю хоч і не притаманні, але все ж таки загроза є. Отже, окрім того, що сніг і надалі танутиме, найближчими днями очікуються сильні дощі. Вода у річках підніметься не сильно – від метра 20 до 2 метрів. Втім, служба надзвичайних ситуацій повідомляє про готовність до паводків, адже 94 населених пункти Буковини знаходяться у зоні ризику підтоплень. Для цих куточків області розроблений ряд першочергових заходів.
В разі загрози виникнення надзвичайної ситуації в ті 94 населених пункти направляються наші офіцери, які і відпрацьовували ті плани безпосередньо на місцях з головами сільських рад і з депутатським корпусом сільських рад. Вони відправляються туди і заступають на чергування. Значить, він постійно знаходиться з головою сільським. В разі погіршення обстановки вже там на місці приймають рішення, проводять оповіщення населення і вживають всіх заходів для недопущення розвитку надзвичайної ситуації.
Всеукраїнська акція «Вставай, Україно», яка відбулася цієї суботи в Чернівцях, зібрала близько 10 тисяч людей, за оцінками організаторів. Натомість правоохоронці нарахували в половину менше учасників. Мітинг пройшов мирно, без суперечок та бійок і тривав трохи більше години.
Мітингувальники з самого ранку в суботу зібралися на Соборній площі міста. Декілька тисяч людей з прапорами, гаслами та лозунгами терпляче чекали лідерів опозиційних сил «Батьківщини», «Свободи» та «Удару». До Чернівців приїхали Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок. Очільника партії «Удар» Віталія Кличка в столиці Буковини не було в зв'язку з хворобою. Його політсилу представляла чернівчанка Оксана Продан. Але всі в один голос запевняли – опозиція єдина.
Мета нашої акції – це відставка президента Януковича. Мета нашої акції – це зміни в країні. І мета нашої акції – це захистити також права чернівчан і городян. Права на те, щоб мати свого мера. Так само, як немає мера в місті Києві, треба, щоб у місті був порядок. І ми впевнені, що якщо В місті Чернівці буде висунутий єдиний опозиційний кандидат в мери, як і по місту Києву, то перемога буде за опозицією.
З Соборної площі організованою колоною мітингувальники рушили до пам'ятника Тарасові Шевченку. На чолі колони несли величезний жовто-блакитний стяг. На центральній площі лідери опозиційних сил виступали вже на сцені перед декількатисячним натовпом.
Ми оголосили національну мобілізацію. Ми закликаємо людей до боротьби проти цієї бандитської влади. Коли ми чуємо, що люди підтримують ці наші кроки єдиної сьогодні опозиції в парламенті, ми розуміємо, що ми на вірному шляху і будемо далі боротися за права українців.
Відтепер всі люди в Україні, які готові боротися з діючим режимом, які хочуть боротися з режимом, розуміють, що вони не самі, що вони не тільки на кухні можуть висловити свою незгоду, але один за одного вийти на вулиці і разом з опозицією змінити ту ситуацію, яка сьогодні є в Україні.
Загалом акція пройшла мирно, без сюрпризів. Люди не розходилися з площі навіть тоді, коли почався дощ. Всі хотіли почути від лідерів опозиції про їхні плани на майбутнє, про те, як вони хочуть змінити державу і що зі зміни принесуть простим людям.
Тому що вже надоїла ця влада, надоїла ця пенсія така маленька, з якої невозможно вижити. І хочемо якихось перемін. Діти, які закінчили університет, інститути, немає роботи.
На цьому майдані сьогодні мали бути всі, тому що, в принципі, така ситуація, що я думаю, що рівень життя нікому не подобається.
Нам нічого чужого не треба, тільки треба, щоб нас поважали. Так, нормальних людей, нормальну європейську країну. Вже надоїло терпіти. Надоїло.
Менше години виступали опозиціонери на центральній площі, насамкінець запросивши чернівчан до Києва на завершальний етап акції «Вставай, Україно», яка відбудеться вже в травні. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
В Чернівецькому СІЗО травмувався засуджений. 22-річний хлопець, який відбував покарання, працюючи в слідчому ізоляторі, потрапив в лікарню швидкої медичної допомоги з закритою травмою живота та розривом селезінки. Про трагедію наших журналістів повідомили телефоном родичі хлопця, запевняючи, що його побив наглядач. Працівники СІЗО, в свою чергу, переконують, стався нещасний випадок.
В лікарню швидкої медичної допомоги хлопця привезли з закритою травмою живота з Чернівецького слідчого ізолятора. Він був при свідомості, але стан був важкий.
Закрита травма живота, розрив селезінки. Йому потрібно було оперативне лікування, він був піднятий в операційну, виконано оперативне втручання. На даний момент стан його не загрожує життю.
Хлопця вже перевели з реанімації в палату. Його лікарняне ліжко знаходиться за ґратами, засудженого постійно охороняють. В слідчому ізоляторі розповідають, що хлопець відбував покарання, працюючи в господарській обслузі СІЗО з вересня минулого року.
Стався випадок під час розгрузки дров для резервних котлів, які привезли нам, то неуважно, необережно повівся і в результаті чого спричинив собі травму.
За словами працівників пенітенціарної служби, свідками нещасного випадку були ще троє засуджених та наглядач.
Став на колоду і з машини доставав слідуючу, стягував з машини. Колода, на якій він стояв, під ним підвернулася, і він упав на інші, які вже були на землі.
Зразу запитався, що сталося, чи нічого не болить. Він каже, болить в області живота, він побліднів, я його відвів в санчастину.
Наглядач запевняє, що він ніколи не застосовував до засудженого силу, адже хлопець неконфліктний та роботящий.
Нащо застосовувати до людини насилля, якщо людина працює?
Зараз цю справу вивчають правоохоронці, розглядають різні варіанти причини трагедії, серед них і застосування до засудженого сили з боку працівників СІЗО.
В першу ж чергу ми проводили перевірку. Там не було підстав, тому що вони живуть дружно, конфліктних ситуацій у них там між собою немає.
Працюють над цією справою і в обласній прокуратурі. За даним фактом проводять перевірки і незабаром обіцяють розповісти, що в СІЗО сталося насправді. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Рейдерське захоплення своєї території. Керівники готелю «Турист» паралізували роботу автомобільної стоянки, яку здавали в оренду, вимагаючи змінити умови договору про сплату винайнятої парковки. Вже півроку обидві сторони ніяк не можуть порозумітися, і кожен відстоює свою думку не позовами до суду, а звертаючись за допомогою до правоохоронців.
Майже втричі більшу плату за оренду нове керівництво готелю вимагає в орендаря. Чоловік протестує, це протиправно забороняти йому продовжувати винаймати територію, адже усі умови оренди чітко прописані у договорі, який був укладений рік тому. Зі свого боку, нинішній генеральний директор «Туристу» вирішив не поспішати із позовом до суду, а зарадити іншим способом – паралізувати роботу стоянки, викликати міліцію та працівників пожежної безпеки.
Руководство гостиницы «Турист» не нашло законных оснований, согласно законодательству Украины, разорвать со мной договор, как это делается в цивилизованных странах. Согласно решению суда, если что-то их не устраивает, они решили пойти на силовой захват территории.
Керівник готелю стверджує, договір на оренду нотаріально не завірений і укладений з серйозними порушеннями чинного законодавства. І хоч в ньому затверджено і ціну оренди, і сплату комунальних послуг, і умови самого винаймання, вимагає його анулювати.
Ми намагаємося повернути належне нам майно, а саме автостоянку, яка була здана попереднім керівництвом ДП «Чернівці Турист» в оренду з явними порушеннями Цивільного кодексу та статутної діяльності дочірнього підприємства «Чернівці Турист». Ну і з огляду на такі порушення я вимушений забрати від орендаря знову у юрисдикцію підприємства дану автостоянку.
Орендодавець вимагає не лише більшої сплати за стоянку, але й кращого догляду за територією, адже вважає, що санітарний стан парковки жахливий. Сам же орендар запевняє, вклав чималі кошти для того, аби навести тут порядок. 6 тисяч гривень витратив на заміну освітлення, ремонт у приміщеннях для охорони і новий спецодяг для працівників. Вирішувати цю проблему чоловік погоджується виключно через суд. Лише судове рішення змусить його віддавати більше грошей за оренду. Працівники міліції від коментарів відмовилися, оскільки порушень, за їхніми словами, тут немає, а тільки цивільно-правові відносини між двома сторонами. І також порадили звернутися до суду. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
1 квітня – Міжнародний день птахів. Ще в середині березня на Буковину повернулися лелеки. Щоправда, птахів зустріла негода, сніг та холодний вітер. Люди намагалися допомагати перелітнім. Хтось підгодовував, хтось зігрівав, а дехто взяв до себе жити. Жителька Кельменців цього лелеку знайшла в себе на городі. Жінка ледве теплим принесла його додому, обмотала в кожух і почала відігрівати. Вже за пару годин лелека віджив і став на ноги. Пані Валентина перебинтувала птахові пошкоджені крила і нагодувала його рибою. Жінка зізнається, кволих лелек навесні знаходить не вперше, тому знає, як обходитися з птахами. Наразі боїться випускати нового співмешканця на вулицю, чекає, аби стало тепліше. Тоді, каже рятівниця, спокійним серцем відпустить лелеку на волю. 1 квітня брехня всесвітня. Таку фразу чує ледь не кожен буковинець у цей день. Свято сміху відзначають і далеко за межами нашого краю – у Росії, Німеччині, Англії, Франції, навіть на Сході у цей день влаштовують всенародні гуляння. Саме 1 квітня кожен намагається пожартувати над своїми близькими та друзями. Чи вдалося це зробити чернівчанам, дізнавалася Ольга Паламарюк.
Його немає в жодному календарі знаменитих дат, тим не менше про це свято ходять легенди. Вважається, що День сміху українці запозичили від німців, а в старовину його називали брехливим днем. Якщо в Одесі, до прикладу, цей день вихідний, чернівчани ж святкувати не поспішають.
Сміятися я люблю, але свята немає, яке може бути свято в Україні.
Втім, є і ті, хто не втрачає нагоди поглузувати із родичів та друзів.
Дурила маму, раз сказала, що мені погано, що в мене температура, що в школу не йти.
Дзвониш до друга, приходи, типу, йдемо погуляти. Каже, приїхай на гравітон 2 годині ночі. Він їде в гравітон, а я вдома сплю.
Чоловіка часто розігрую в цей день. Ну, як завжди, в тебе спина біла.
Та це, звісно ж, ніщо у порівнянні з тим, як кепкують один з одного за кордоном. Приміром, найвідоміший розіграш ХХ століття – жарт телеканалу BBC про величезний урожай спагеті у Швейцарії. Репортаж викликав тоді справжній ажіотаж серед британців. Чернівчани жартують скромніше, зізнаються, розігрують їх переважно колеги.
Було таке, що мені там: "Ой, Альона, уже приїжджай туди-сюди, я тебе там чекаю". Я приїжджаю. <laughs> А де ти? З 1 квітням тебе!
Мене начальство розіграло сьогодні. Сказало, що треба йти на нараду, я вже зібрався, все. Кажу, які там у вас папері треба взяти? Я тебе здурила, каже мені начальниця.
Знає толк в жартах Роман Васильович. Чоловік каже, 1 квітня не лише день сміху, а й всіх дурнів. Та ображатися на розіграші в цей день не радить.
Враховуючи свої 73 роки життя, які я маю, То з них, я думаю, що 70 точно були дурники. Я бажаю людям бути розумнішим.
Психологи переконують, поговірка, мовляв, сміх продовжує життя, правдива, тому радять шукати позитив у всьому навколо і 1 квітня також.
Я думаю, буде дуже здорово, якщо в цей день ви зможете помітити якісь особливості близької вам людини і допомогти їй з гумором подивитися на якісь такі важливі для неї речі.
Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Наразі це вся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре!